Еко. Знаєте, що означає еко? Економний. Все, більше нічого вам не потрібно знати. Дорогі друзі, з вами AutoPOINT. В наявності вас нагадуємо, що є Ford Mondeo, дві тисячі дев'ятий рік, один і вісім дизель. Пробігу тут двісті сорок вісім тисяч. Такий в нього свій стиль. Парктроніки в нас в наявності, фари всі світять, туманочки також світять. Вже на літній гумі, диски в комплекті вам будуть йти. Повний електропакет, піднімається, опускається, зеркала складують, все з кнопочки, по салончику зберігся. Пам'ять сидіння один, два, три, мультикермо у нас, нагадуємо, також у нас переключення, вверх-вниз, ок, круїз. У нас нагадує, що механіка, п'ятиступочка, все добре вмикається. Моніторчик такий у нас, клімат двохзонний. Перейдемо до заднього ряду. Все дуже гармонійно, такий стиль у нас. У нас, як бачимо, можемо телефон під зарядочку поставити, пепельниця, підлокітник. Такий обшитий теж в гарному стані, зберігся, все як потрібно. Місця, я вам скажу, тут а, вполне, вполне багато. Це ще відвинуте переднє крісло. Форкоп, можемо підчепити прицеп, тягнути все, що вам потрібно. Багажник тут просторний, як я вам так скажу. Тут можна загрузити і свиней, і курей, що тільки сюди можна не погрузити. І також можна так присісти на природі, там, кайфувати, як сказати. Також у нас шторочка фіксується, все як потрібно, видвигається. І також у нас парктроніки, щоб паркуватися задом, вони сповіщать вам, що ззаді щось стоїть. Також у нас запаска буде вже в комплекті йти. Так що, дорогі друзі, приїжджайте до нас в Білогородку, AutoPOINT, Софіївська, дев'ятнадцять, покажемо вам цей автомобіль, зробимо тест-драйв і придбаєте. Всім гарного дня!
AutoPOINT. Придбай якісне авто.